Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не вийшов на небо, окрім того, що хто зійшов з неба, Син чоловічий. Як Мойсей підняв змія у пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірив в нього, жив життям вічним. Бо Бог так полюбив світ, що Сина дав свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але жив життям вічним. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним світ спасти.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо свято, хоча воно так якби впроваджене пізніше. Але воно таке цінне для нас, бо м- воно називається Христа Чоловіколюбця. Знаєте, ми так, ну, якщо так до себе пристосувати, от для кожної людини важливо, щоб вона любила, щоб її любили. І, напевне, це друге важливіше від першого, тому що ми тоді відчуваємо ту силу, той потенціал, щоб, ну, ну, жити хоча б, так? Жити і радіти цьому життю. І тому, коли ми вкладаємо зміст, що є Христос, Він є чоловіколюбець, той, хто любить людину, то, напевне, до кінця ми не можемо зрозуміти глибину тої любові чи величину її. Тому що Бог, коли щось робить, Він робить в максимальній повноті, що тільки може бути. Ми можемо лише так приблизно для себе розуміти, як це відбувається, і чому Бог, навіть якщо ми грішимо, не перестає нас любити. Коли ми маємо яких домашніх питомців, <laughs> і коли їх виховуємо, особливо з маленької, там, чи собачку, чи котика, чи хтось має інших там екзотичних, скажімо, питомців, то вони так само не є завжди такими, що роблять те, що нам подобається. Вони часом нам шкодять. Але, ну, ми їх не спішимо карати. Навпаки, ми їх там обдаруємо всякими смаколиками, радіємо, що вони є поряд з нами, і радіємо від того, що можемо потурбуватися про них. Так приблизно, але можемо уявити собі відношення Бога до нас, але воно набагато вище, бо Бог називає нас своїми дітьми, бо Він нас сотворив. І тому, коли людина хоча б усвідомить, наскільки вона є цінна і важлива в очах Божих, в нього самого, то, то справді не буде таких бажань, знаєте, падати в депресію, зневірятися, бо все те, що то відбувається тут на землі, воно скоро проходить, воно скоро проминає. Ну, час він зараз чомусь швидше чомусь іде, не знаю. <laughs> Може, то сповнюються ці е, Слова Божі, коли в часи випробувань каже Господь, щоб витримали до кінця, то каже, Господь скоротить час. Можливо, можливо, дехто каже, що так є. Але ну, для нас, можливо, це не так важливо, як той час йде. Важливо, щоб ми могли розуміти те, що, що ми є цінні у Бога, ми важливі у Бога. І для того, щоб показати, наскільки ми є цінні, Господь ну, не говорить просто, знаєте, то сатана спокушає. Сатана ніби хоче нам дати багатство цього світу, немов би показуючи свою лояльність до нас чи якусь прихильність, а насправді він відбирає в нас найцінніше. Він відбирає в нас спільність з Богом, він нас від'єднує назавжди, тому що людина, як торг, з ним віддає свою безцінну душу, яка фактично входить в ту радість повну, яку ми будемо бачити, очевидно, десь там в іншому житті, в вічному житті. Тому дуже часто люди, знаєте, мають якісь полеміки про Бога, знаєте, там хтось бачить Бога як на іконі, <laughs> хтось каже, що Бог розп'ятий чотирма цвяхами на хресті, хтось трьома цвяхами на хресті. І йдуть такі суперечки страшні. Напевне, щоб зрозуміти, що ну, будь-яка позиція вона має право на життя, то можемо уявити собі, наприклад, циліндр, який він виглядає. Так, якщо ми беремо в руки, він має форму об'ємну. Але він має також і проекції. Залежно з якого боку на нього дивитися, ну, те, те побачиш. Можеш побачити чотирикутник чи прямокутник, але з іншого боку ти побачиш, що це коло. Часом люди стають з іншої якоїсь проекції і починають доказувати свою правоту. Так, вона прав, вони праві, але вони не мають повної картини. Тому для того є церква, яка має всі проекції, але не має ще повністю вигляду, як би то виглядало. Деколи людина, яка є неосвічена, може взяти креслення, і там в трьох проекціях зображена як просторова фігура. Ну і вона може казати, так, Бог може бути такий, може так проявляти себе, може в інший спосіб проявляти, але цілісність, повну картину ми побачимо лише тоді, коли ми покинемо цей світ. Каже апостол Павло, тепер бачимо, немов би в кривому зеркалі, все нечітко і все неясно, але після смерті будемо бачити Бога лицем в лице. І думаю, для нас важливо, щоб ми ці моменти розуміли і не вкладали багато сил в те, щоб доказати свою правоту в тих чи інших питаннях, але щоб ми могли розуміти, що ми є люблені і Бог запрошує нас у своє життя. Життя дає повнота і дає звершення в любові один до одного. Тому ми маємо цю мотивацію, ми можемо навіть в той час випробувань Досвідчити любов до тої землі, наприклад, яку Господь мені дав, скільки таких людей це робить. Але є різні люди. Тобто і одні люди жертвують, інші відкидають цю жертву, хочуть, як трутні, знаєте, користати з того. Все одно Господь буде мати останнє слово. Як би то людина не старалася, як би вона собі, знаєте, не, не, не викручувала ситуацію в свою сторону, все одно буде останнє слово за Богом. Тому Господь сьогодні через це свято хоче, щоб ми уподібнилися до Нього, щоб ми так само намагалися в цей світ робити кращим. А кращим він буде тоді, коли ми будемо любити і жити згідно любові. Бо любов завжди будує, роз'єднує там заздрість, ненависть, тобто те, що є гріхами гордині. А коли ми будемо жити і звершувати себе в Бозі, то ми будемо чутися щасливими. Людина, яка є щаслива, вона, знаєте, може і інших ощасливити. Скільки людей, які зараз нарікають з різних причин на те, що відбувається, на те, що, може, щось втратили. Ну, причина є одна, в душі пустка. Вони не розуміють, що вони є люблені Богом. Вони навіть не можуть бачити тих чудес, які Бог чинить, щоб врятувати, наприклад, їм життя. Ну, знаєте, то багато є випадків, я вже розповідав минулої неділі приклад з одною жінкою, яка, наприклад, ну, дивном, дивом врятувалася, син запросив її до, до себе, бо там почали обстрілювати село. І буквально там за кілька тижнів е, снаряд влучив в хату, і там воронка лишилася. Ну, було б воно там і що. Але людина не здатна бачити це, що Бог про неї піклується, вона нарікає, що вона все втратила. Ну, ти зберегла собі найцінніше, бо все можна, знаєте, відбудувати, все можна повернути, крім життя. І <laughs> людина дуже часто, ну, якось про це не хоче думати. Тому нехай Господь благословить всіх нас, улюблених Богом, щоб ми так само навчилися любити і дарувати один одному, служити один одному. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.